Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Матвій. Сьогодні ми граємо у Майнкрафт. Дивіться, зараз, м, зараз я стану маленьким. М, Так, друзі, зараз будемо грати у Майнкрафт. Давайте створимо взагалі новий світ. Блін. А чо нам мучаться, друзі? А чо нам мучаться, блін? А чо? А чо нам, блін, мучаться? П'ять днів на підготовку. Обіцяю, друзі. Обіцяю. Чесно, причесно, причесне слово. Дивіться, зараз оберемо селище ось це. До речі, підпишись на канал, чувак. І я рандомному підписнику відправлю, ну, сюрприз. Двом рандомним підписникам. Двом рандомним. І цим підписником можеш стати ти. Якщо підпишешся на канал, станеш підписником, буде невеличкий шанс, що ти отримаєш від мене, ну, лист. Короче, друзі, зараз ми трохи тут будемо на... Зараз, друзі. Друзі, поки м- у мене невелика зупинка сталася, я вам скажу так. Ну, відео я знімаю кожен день. Вони, може, виходять дуже рідкісно. Ну, знімаю я їх так кожен день. Чому не поставити та й не підписатись на канал? Ну чому це, блін, не зробити? Ну, я стараюсь. А ви? А деякі люди просто. Та тьфу! Та байдуже. На мене не підписано взагалі. Знаєте, скільки відсотків? На мене підписано всього лиш, лиш три відсотки. Алло! дев'яносто сім відсотків на мене не підписано. Ви чо? Давайте підписуйтесь. Отримаєте. До речі, в мій телеграм-канал заходьте, будь ласка.
Може, буду додавати колись, колись дату. І у мене в телеграм-каналі йде конкурс. Можеш взяти в нього участь. Завжди вони під куточком. Ну, можеш виграти. Ну, я тобі можу сказати, якщо не підпи... Якщо, якщо мій хейтер ти, то отак тобі. Якщо підписник, лайк, молодець. Хейтер. Хейтери це, ну, ви знаєте, які люди. Погані. А цим часом ми починаємо знову грати на дві секунди. Бо я забув включити дні. Ну, молодець! Ну, молодець! Що ще забуду? Як ви думаєте, друзі? Якщо не забуду, підпишитесь, якщо ще три не забуду. А якщо не підпишетесь, мені байдуже. Ну, будь ласка, підпишіться. Коротше, мене вже, я думаю, вас забісив цей розводняк. Підпишись, підпишись. Тому зараз будемо. Так. Ставимо це. Все, друзі. Друзі, знов заходимо у світ. Я стаю знов маленьким. Bye. Уі. Я став маленьким. Алло, я став маленьким. Зараз, друзі, секунду. Все, тепер точно став маленький. Оп. Друзі, став лайк. Ну, дивіться, вам не цікаво, чого ти завжди знімаєш. Чого я без напою знімаю відео? Ні-ні-ні, друзі. З напоєм я знімаю відео. Ну, може, хто комусь цікаво це, ну. Дивіться, як ви бачите на екрані нульовий день. Е-е- Давай, давайте село шукати. До речі, я вам можу... Тут є село.
Коротше, в ньому нема кузні, тому воно без сенсу. Ну, хо... ну хоча там нормально. Селище таке прям. А, де те селище? Мені здається, чи я один ютубер, який не матюкається. Напишіть в коментах. Або в телеграм-канал. Я буду робити те всіх, хто м- підписаний на мій телеграм-канал. Ну, тим, хто зможе писати, коротше. Чуваки, м- давайте далі грати. І я тут зіткнувся з одною проблемою. Я один раз в своєму хардкор світі зіткнувся з одною проблемою. Як ви думаєте, як вона називається? Ну, у неї назва сама смішна у світі. Ну, коротше. Ви не знаєте, яка вона буде. Точно ви не знаєте, яка вона буде. Ця наз... назва цієї проблеми називається скриня. Зараз, друзі, телепортнусь до села. Трошки щитерю. Де мій там телепорт? Зараз, друзі, телепортнусь. А ви цим часом лайк поставте. Так. Зараз впишу. Так, вписуємо. Вписуємо. Ось сюди. Ось туди. Ось туди. Так, зараз, друзі, напишу. Пишу, пишу. А. Друзі. Я не можу телепортнутися до села нормально. Алло. О, ну нарешті.
Е- тільки щось телепорт якийсь, думаю. Та коротше, друзі, без сенсу. Телепорт буде зараз точно невдалим. Да, точно невдалий. Дивіться. Я заспавнився на даху цього будинка дурного. Вибачте, друзі. Все, поставили спаун поінтик. Е... Коротше, друзі, давайте трошки подивимось на ціни цих селянів, які можуть мене зненавидити. Зараз, друзі, я вам покажу, що прикол один. У мене в інвентарю, чесно, ні. Я, я підготував на спавні самому собі предмет. Ну, ви ж бачили, що я цей світ створюю, так? Так, ви ж бачили, що я цей світ створював тільки що? І зараз, дивіться, я ж тільки цей світ створив. <gasps> Давайте цю бірку. Давайте на якогось селяна поставимо бірку з ярлик з таким названням. Та чого тебе ярликом не можна назвати? Ок, друзі, нам треба чарівним способом отримати ковадло. Ви зараз будете в шоці. Друзі, вгадайте, як ми називаємо цих селянів? Ви зараз будете точно сміятись. Ну, це, це без шансів, що ви сміятись не будете. Друзі, готуйтеся сміятися. Дивіться, як ми зараз котика назвемо. Дивіться, де наш котик? Котик як? Давай ми тебе назвемо зараз. Дуже, дуже, дуже гарним ім'ям. Та давайте свинку цю назвемо. У мене таке багато. Дивіться, його ім'я. Ніяк. Як вам ім'я свинки моєї? Дивіться, ніяк.
Е, дивіться, зараз ми м, добудемо пару тисяч блоків. Е, дивіться, ось таким чином. Добудемо пару тисяч блоків. Е, так. Добуваємо. Думаю, стількох блоків вистачить. Та що там думати? Думаю, що там думати? Цього має вистачити. Коротше, друзі, давайте подзвонимо, щоб у селянів був перший дзвоник. Так, серйозно. Я хочу селянам влаштувати перший дзвоник. А що? Бам-бам! О, о, дзвоник! Оп. Де мій блок? Та ви чо? Друзі? О, оцей в домі, в доміку. Мінус один. Так, так. Нікого нема. Дивіться, ми закрили одного. Залишилось ще сто один. Дія колокола вже прийшла. Не всі його навіть слухаються. Хто їх не слухається, ми їх вб'ємо. Жартую. Я не нас... Я взагалі не такий того. Зараз, друзі, включу мишку. Мене просто там на верхній тумі. Не можу встати просто, бо я ж знімаю відео, коротше. Ви знаєте все самі. М-м, давайте. Давайте. Зараз селяни будуть дрихнути, а ми їх закриємо в той час. Все. Зараз будуть селяни трошки піддрихувати, а ми назвемо їх. І так, давайте попробуємо назвати ось цього. Я йому кірку дав. Селян, давай, спати будеш скоро. Давайте, друзі, зараз я найду будинок ем, челіка, якого ми закрили. О, так. Ось він де. Він же.
Дивіться, друзі. Зараз ми ось так зробимо. І вставай! Ліжко моє. Все, ось, тебе звати. Тебе звати ніяк. Ти підеш до мене в трейдхол. Ти поняв? Ага. Все, друзі. Спіймали одного ховрака. Хома, чекай тут. А то застрелю з лука. Ти поняв, Хома? Тобто ти поняв ніяк? Добре, сподіваюсь, що поняв. Бо скоро батя прийде. <clears throat> Батя скоро реально прийде. До другого. Дивіться, дивіться, друзі. Зараз ми отак зробимо. Ось йому зламаємо ліжко. І дивіться. Оцей кролик тепер буде нашим. Дивіться, ми його назвали ніяк. І дивіться, зараз ми закриємо його тут. Я сказав, зараз ми його закриємо тут. І він ніколи не вибереться звідси. І він, і його звати ж ніяк, все, він не вибереться звідси ніяк. Все, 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 його звати ніяк. Це кінець, це кінцева зупинка. Блін, оцього чувака б мені б забрати. О, так, це мій. Так, де не мої ще? Де ще не мої дурні? Де ще не мої кролики? Давайте ось цього кролика ми грабнем. Кролик, при... вставай давай. Це приватна власність. Ми тут закрили тебе і ти маєш вставати. Бо я тебе назву ніяк. Ха-ха-ха. І ти тепер нічого мені не зробиш. Хе-хе. Ніяк. Не втечеш. Реально його звати ніяк. О, він ледащо! Друзі, ми знайшли ледащо. Це круто. Дуже. Давайте тоді далі знайдемо цього голема. А, ні, не голема. Коротше, дивіться, нам треба розбудити оцього агріка.
Блок землі. Прокидайся. Привіт, блок землі. Тебе звати ніяк. Ну дивіться, яке безглузде ім'я даю. Ну просто подивіться. Ну ніяк. Ну його звати ніяк. Ну ви бачите? Дивіться, яке я йому ім'я даю. Ну, тут ніяк його звати. Дивіться, дивіться, нам треба трошки попітніти, бо ми тільки, я бачу, чотири будинки пограбували. Давайте ще одного виграб... пограбуємо. Стояти, це пограбування! Давайте закриваємо двері. Вилам... Виламуємо ліжко. Ти тепер мій нубик. Це місія. Хух. Пограбували п'ять будинків, друзі. Давайте далі. Це тільки от перший день. А ми вже п'ять пограбували чуваків. Блін, я забув його назвати. Ну, Матвій, ну ти що, прикалуєшся? Сам себе? Чи що? Чувак, ти тут не зник? Ух, тепер його звати ні. Як? О, того хоча б я назвав. Так, назвав. Давайте наступного, чуєте, друзі? Давайте грабувати. А це весело грабувати селянів. А це весело, а це весело. Голем нічого не знає. Я не банан. Там селяна. Друзі, в будинку селяна нема. О, оцей пацючок тут. Давайте наступного пацючка грабувати. О, пацючок, о, о. Ти вже, я не знаю, які. По... Так, ти п'ятий по грабуванню. Тобто шостий. Так, все, ти шостий по грабуванню. Ми тебе грабуємо. М-м. Дивись, ти ніколи не вийдеш, тільки коли я тебе на своєму суперкарі заберу. Ну, на човнику, друзі. <laughs> На суперкарі. Човник. Ну що, отакий суперкар у мене. Все, bye-bye. Я... Чого ти не хочеш собі ім'я? О, тепер точно дав йому ім'я.
Селяни тепер звідси не вийдуть ніколи. Так, тут у мене є селянчик. О, блін, його тут нема! Ну, ми ще ось цей, походу, не грабували. Я... Боже, скільки тут цих будинків ще. Стояти це пограбування. Ми майже половину пограбували, друзі. Давай, чувак, вставай, ти сьомий. Ти ж знаєш, що тобі треба робити. Помирати з глупим ім'ям. Ну все, у мене бірки так ніколи не закінчаться. Ну, може, блоки закінчаться. Ох ти ж фермер! Ох! Це тебе ми не крадемо. Може, оцього обкрадемо? Да-да-да-да-да-да-да-да, друзі. Давайте його обкрадемо. Трошки. Давайте швидко. Давай тобі бірку я дав. Тепер ламаємо ліжко. Ставимо блок. І тепер іди в свій дом, дурне. Дурне. Дуре. <laughs> Дуре, друзі. Дуре. Дуре. Іди в свій дом, дуре. Дурне. Матвій. Дурне. Дурне, а не дуре. Так, чувак, давай от сюди, а тепер ми ламаємо твоє чарівне ліжечко. І ти тут залишився, ге. Ми, вс... ми вкрали ще раз тебе. Ну, не тебе, а. Ну так. Коротше, я вже заплутався з цими чуваками, но ми пограбували майже всіх. Давайте, давай, це мій. Давай. Є! Друзі, ми зробили це. А одному чуваку тобі ж ми давали, так, давали йому. Оцьому треба дати.
А ось що ми взагалі давали? Здається, що ні. Ей, чувак. Тебе звати? Дай тебе не звати. Та все, мотай тут. Зараз всі так будуть мотати, як ти. А цей фермер тут буде. А давайте його втопимо, блін. А чому б і ні? Його треба тут десь завалити. Звалим. Давайте його зав... Ей, фермер. Давайте його зараз кинемо у воду сюди. Коли ти там будеш? Падай уже. Падай, фермер. Що цей фермер? Та цей фермер точно упаде. Нема сенсу. Ось цей селянин точно, друзі. Ну, у нього шансів нема проти мене. Ну, дивіться, я ж, ж за нього в сто раз розумніший. <laughs> Він накопичував це декілька років, а я йому. Друзі. А що? Майнкрафт життя. Хай сам собі вирощує. Ну, ви ж бачили, що я в нього вкрав. Я в нього терянув. Дурне. Стоп. Друзі, давайте компостик зламаємо. Нам треба. О, да-да-да, все. Треба його втопити. Дивіться. Ми його зараз втопимо. Дивіться, як ми його легко втопимо. Так, давайте до нього зараз. Селян. Да що він, блін, не хоче роботу брати? Селян. Диви, робота. Хоп.
Коротше, хай тут гуляє, ми його зараз цим. Давайте голема зараз завалимо. А з цим селяном я не знаю, що ми зробимо. Ну, я знаю, що ми з ним можемо зробити. Давайте завалимо рукою голема. Жартую я. Ви думали, що я.